Пробую нове пакування. Ну, не геть нове. Колись я вже так пакувала. Беру такі тубочки. Для чого це треба робити? Можна робити картонкою, можна робити просто папером, газетою, в кого що є. То, щоб листячко не помінялося. Все. Можна скотчем прикріпити. Можна. Це касетна розсада, вона дуже практична, у, така зручна в пакуванні. Дивіться, щоб листочки не пом'ять. Все. Ну, скотчем, мабуть, краще прикріпити. Це не влізе, бо це з горщика. Ну, але зелень теж захистити потрібно, все одно хоч. О, все, круто. Так. Скільки обклеїла їх зимою отак. І клеїла, от, от повністю отак обклеювала. А це ж, дивіться, можна отак просто зробити. Менше скотчу і результат той самий. Все доходить з опитом. Коли пакуєш його велику кількість, на автоматі просто пакуєш, вже як пакував. А коли там меншу кількість якусь пакуєш, або щось інше вже пакував, тоді якась вже фантазія появляється, щось вже по-новому пакуєш. Тому ось так, дивіться, що далі я роблю. Складаю. Якось, якось складаю, як виходить теж. Це б якби була коробочка така, знаєте, обична, квадратна. Короче, якось треба щось я виключу. Ну що, я її просто положила туди, бачите, валетиком отак. А тепер отак поскладаю. І все. І воно вже запаковане і міцно буде триматися. Зробила пост без ціни. Зараз пішов такий актив. Пішли всі питати, яка ціна. Пишуть, приєднуються. Так. Все, дивіться, яка красота. Кидай, що хочеш роби. Все буде прекрасно. Тому практикуйте з усім, із постами без ціни, із пакуванням. Дивіться мої відео, підписуйтесь на мене, замовляйте у мене мою ікру і рослинки. Всім бажаю добра і натхнення.